Перемир'я між Ізраїлем та Іраном вже настало. Припинення вогню між країнами набуло чинності двадцять четвертого червня. Сторони не повинні його порушити, про це наголосив Трамп. На пропозицію Трампа погодився Ізраїль. Як зауважили в офісі голови ізраїльського уряду Бен'яміна Нетаньягу, Тель-Авів рішуче реагуватиме на будь-які порушення режиму припинення вогню з Іраном. Ізраїль заявив про досягнення своєї мети – усунення ядерної та балістичної загрози з боку Ірану, а також подякував голові Білого дому Дональду Трампу за його підтримку в захисті та участь. А от Іран прийняв перемир'я у стилі терористичного режиму. Армія Ізраїлю зафіксувала пуски ракет з території Ірану попри оголошення режиму припинення вогню. Про це повідомили в Цахал та закликали громадян перейти в укриття. Нагадаю, тринадцятого червня Ізраїль атакував військові об'єкти Ірану. Під час ударів було ліквідовано системи П П О і пускові установки іранських ракет. США вступили у війну двадцять другого червня, атакувавши ядерні об'єкти Ірану. Для атаки були використані протибункерні авіабомби, які має тільки американська армія. У відповідь Іран двадцять третього червня завдав символічного удару по американській авіабазі у Катарі, що є найбільшим об'єктом США на Близькому Сході та одночасно є штаб-квартирою Центрального командування США.